Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Уже дев'ятьох людей, дев'ятьох людей вбили росіяни сьогодні вранці у Марганці на Дніпропетровщині. F P V-дроном ворожі терористи поцілили в автобус, який віз на роботу працівників тамтешнього гірничо-збагачувального комбінату. У Марганці вже перебуває наша власна кореспондентка Софія Богуцька, і вона приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Софію. Отже, я так розумію, ви вже поспілкувалися з тими людьми, які вижили, що вони вам розповідають, і взагалі чекаємо всіх деталей про цю страшну трагедію.
Так, вітаю, Олено. Мушу сказати, що наразі у Марганецькій громаді оголошена небезпека атаки ворожих безпілотників. Ми ж знаходимося неподалік місцевої лікарні. Тут наразі тривають оперативні втручання і, як нам розповіли у приймальному відділенні, такого напливу поранених тут уже давно не бачили. Станом на зараз так відомо про дев'ятьох загиблих. В автобусі їхали працівники місцевої шахти. п'ятдесятисемирічна пані Лілія двадцять п'ять років працює там, була в автобусі поруч із епіцентром удару. Отримала травму, вона не чує на одне вухо і має скалки у тілі.
Хлопок, взрыв. Ми спочатку не зрозуміли навіть, що це було. Думала, що сталося щось з автобусом. А тоді вже побачила, що люди лежать. Я думаю, що вони вже були неживі. Пожежі я не бачила, але я бачила людей багато, чорні обличчя.
Ще одна працівниця, машиністка насосних установок пані Людмила, ледь не вглухла від удару F P V. Вона має посічені скалками ноги, каже, пам'ятає, що все довкола винесло в автобусі. Люди самі один одному надавали допомогу.
Сильний такий взрыв, подумала сразу, що колесо пробило. Я сиділа ззаді водителя, а потім вже поняла, що случилося, то сразу шок був. Вилазили через вікна. Мене якийсь мужчина витягнув, та я, мабуть, в шокі була.
Поранених від цієї атаки у Марганці вже сорок троє. У місцевій лікарні залишається двадцять дві людини, тринадцять у хірургічному відділенні, восьмеро у неврологічному та одна важка жінка у реанімації. Ще трьох найтяжчих поранених відправили до лікарні у Дніпрі.
Люди отримали в основному осколкові поранення, мінно-вибухова травма, це акубаротравма, це опіки, це ну, рвані рани, переломи, ну і психологічна травма також.
Маю додати, що від цієї ворожої атаки більшість постраждалих саме жінки, які були в автобусі. Поліція наразі вже завершила усі слідчі дії на місці цього ворожого втручання і е, задокументувала наслідки ворожої атаки. Були залучені спеціалісти-криміналісти. У Марганецькій громаді двадцять третє, двадцять четверте та двадцять п'яте квітня оголошені, оголошені днями жалоби за загиблими. Ось така інформація наразі, Олено.
Дякую вам, Софія. Бережіть себе, будьте обережні. Це була Софія Богуцька з міста Марганця, де сьогодні вранці росіяни дроном вбили дев'ятьох людей. Ворог поцілив в автобус, який перевозив на роботу працівників підприємства. Там були загалом жінки.